Вечір п'ятниці. Четверо друзів, як завжди, зібралися разом. На столі незмінна класика – настільні ігри. Вони перекидалися фразами, кидали карти, розливали напої та ділилися смаколиками. Але їм потрібна була не просто гра, а щось більше. Щось, що виведе їх за межі звичного, розбурхає їхню уяву та змусить згадати про справжню дружбу. Один з них піднявся на горище. Це було місце, де час, здавалося, сповільнювався, а спогади набували особливої гостроти. Там пахло старим деревом, пилом і дивно, але здавалося, що й запахом далеких подорожей, ніби тут колись зберігалися речі з різних куточків світу. Серед забутих речей він знайшов стару шкіряну валізу, замкнену на замок. Відкривши її зі скрипом, він побачив не звичайну настільну гру, а щось схоже на артефакт. Поруч лежала стара Біблія, але її обкладинка була дивною, ніби зроблена власноруч, холодна та сира на дотик. Спустившись вниз, показавши книгу друзям, вони знаходять карту, намальовану на клаптику пергаменту, що пахнув давниною. Цей запах викликав у всіх дивне відчуття тривоги та водночас захоплюючої цікавості. Двоє друзів відчули нездоланний потяг дослідити позначене на карті місце. Їх вело не просто цікавість, а щось глибше, ніби давній поклик, що звучав у їхніх серцях, голос миру, що кликав їх у невідомість. Вони вирушили в дорогу, не знаючи, що на них чекає, але з твердою вірою, що це подорож, яка змінить їхнє життя.
У гущавині лісу, серед вікових дерев, вони знайшли стару занедбану хатину, що майже злилася з навколишнім пейзажем. Обшукуючи вогнище та усе, що навколо, жодних слідів не знаходять. Та раптом вони чують дивні кроки відстороненого від світу, який жив у власному ритмі, розмовляв з вітром і, здавалося, бачив те, що було приховане від інших. Його одяг був брудним, а погляд блукаючий та сумний. Він не просто вмивався уявною водою, він жив у світі своїх спогадів, у світі, де минуле перепліталося з сьогоденням, де реальність змішувалася з фантазіями. У метушні, тікаючи від дивного відлюдника, охоплені страхом та нерозумінням, вони втратили карту. Вона вислизнула з кишені і впала на траву. Але ця втрата виявилася не випадковою. Карта стала ключем, що відчинив двері до давно забутої історії, до таємниці, що була похована в глибині їхньої пам'яті. Коли відсторонений знайшов карту, щось змінилося. Торкнувшись її, він ніби прокинувся від довгого сну. Його погляд став більш усвідомленим. У ньому з'явилася туга за чимось втраченим, за чимось важливим. Він згадав. Згадав своє минуле, своїх друзів, своє справжнє ім'я, яке давно вже ніхто не вимовляв. Стук у вікно. Невизначеність. Серця друзів завмерли від жаху.
Завмерли від жаху. За цими дверима стояло не чудовисько, а їхній давній друг. Людина, яку вони колись зрадили, можливо, навіть не усвідомлюючи цього. Людина, яка пережила важкі часи і знайшла притулок у самотності, намагаючись втекти від болю та розчарування. Він був пораненим, загубленим у своїх спогадах. І саме прощення, саме любов змогли зцілити його рани та повернути його до життя, до справжнього себе, до своїх друзів. До чого це все я? А до того, як легко ми можемо втратити зв'язок з близькими, як швидко забуваємо про цінність дружби та прощення. Біблія вчить нас любити одне одного, прощати та бути милосердними, бо всі ми помиляємося і потребуємо прощення. Майте ж над усе любов, що є союзом досконалости. Колосян три, чотирнадцять.